Доброго дня! Я з України. Сьогодні дванадцяте липня і вже майже середина літа, ще трішечки і вже літо почне наближатися до свого завершення. Зараз восьма година ранку, і сьогодні я хочу зробити таке нестандартне, незвичайне для мене, для мого каналу відео. Це просто показати мій день, як я його проводжу, що роблю, як розпочинаю і взагалі якими справами займаюсь. Не буде ніяких таких порад по городу або рецептів, просто покажу свій звичайний день. Сподіваюсь, вам такий формат сподобається, ви мені пишіть, і тоді я деколи буду такі відео знімати. Гарного перегляду! Починаємо цей день. Ось так гарно зараз на вулиці, ще досить рано. Всі ці дні, вже майже другий тиждень, у нас кожен день йдуть дуже сильні дощі. І ось навіть вчора, начебто в місті не було дощів, а в нас тут на дачі був дуже сильний дощ. Ось поки відео знімаю і побачила, подивіться, скільки води набігло у фуксію, в горщик з фуксією. Зараз потрібно злити, бо я не бачила, що так багато води. Подивіться, тут, мабуть, сантиметра три-чотири води стоїть. Там в мене отворів немає. Тут я не бо-, не робила отвори, тому що ці горщики в мене знаходились на терасі. І для того, щоб на терасу не лила водичка, ну і взагалі, щоб не пересихала фуксія, вона цього не любить, то отвори не робила. Посадила сюди фуксію і, мабуть, може, з даху стікала вчора водичка. Дуже сильна злива вчора була, і вночі було досить-досить холодно. Ну так, прям сильно холодно, начебто це вже осінь на вулиці. Десь вже гуляє лакусік, а он він там лохину оглядає. Лохини трішечки в цьому році, до речі, було. Ягідок, буквально одна скляночка, але, ну, зрозуміло, що кущі пересаджені, дуже великі вони вже були. Тут вже якимось справами займається лакусік, мабуть, ящерку побачив, полює вже за нею. Я вже поставила каву заварювати обов'язково, який ранок без кави. В мене кожен ранок починається з кави, дуже-дуже ароматна кава. Я вам показувала і розказувала, яку я люблю каву пити. І зараз будемо пити каву. І також будемо вже сідати снідати. Ми снідаємо завжди на вулиці. Ну, а це наступне моє завдання на сьогодні, трішечки вам покажу. Буду робити консервацію, огірочки, кабачки, і також буду сушити, цукати з кабачків починати робити, тому що ви мені казали, що вам цікавий цей рецепт, тому я вам його покажу. Ну, справ на сьогодні багато, буду поступово вам все показувати.
Сподіваюсь, вам це відео сподобається. Дуже ось так приємно починати ранок на вулиці. Ми хоч і жили в своєму будинку, але ніколи не снідали на вулиці. Якось було нам, ну, не знаю, напряжно, так сказати, виносити все на вулицю. А тут у нас будинок невеличкий, кухні як такої немає. І ми настільки звикли вже виходити снідати на вулицю. І дуже-дуже це приємно починати ось так свій ранок. І ще хотіла вам показати, придбали ми ось такий сирочок, халумі називається, ось таким шматочком він іде. Це саме сир для смаження. Дуже такий незвичайний у нього смак. Так, коли скуштуєш його в сирому вигляді, він дуже схожий на сулугуні, такого яскравого смаку немає. Але коли його підсмажиш і потім на тост, додаючи якесь варення, наприклад, дуже-дуже смачно виходить і до ароматної кави. Це найкращий сніданок для мене. Йдемо з доцею і з лакусьом на колонку за водичкою. Взяли пляшечки. Ну, тут така є скважина, водичка, можна її споживати в їжу, але ми привозимо з дому, з міста в баклагах, а цю водичку використовую, щоб помити огірочки перед консервуванням, щоб пролити кілька разів. Така непогана водичка. Ось таке знову у нас сьогодні небо. Я так думаю, що після обіду, як і вчора, знову буде дощ. Тому, що потрібно зробити на городі, ось зараз прийдемо і будемо працювати над цим. Все дуже близько знаходиться, буквально одна хвилинка до колонки і ще одна хвилинка до пляжу. І вирішили пройтись, подивитися, як на пляжі зараз. Вода, бачите, як далеко пішла. Була, коли навесні взагалі був такий наповнений Дніпро, то була вода аж ось тут знаходилась, ось тут. В минулі вихідні були, ну ось бачите, де ось кордон, була тут водичка, і он вже майже на метр відійшла від берегів.
Водичка чиста, можна купатися. Лакусик не дуже любить водичку. <laughs> Боїться, бачите, як обережно йде. Там ще жабки стрибають.
Несе Ксюха воду, коромисло гнеться, а за нею лакусік, як барвінок в'ється.
Огірочки залила водичкою, завжди так роблю перед тим, як консервувати. Показувала вам і нагадувала, коли показувала рецепт маринованих огірочків і кабачків у кетчупі. І поки вони настоюються, набрала, поливаю теплицю гарно і набрала лієчки з водичкою. Буду сьогодні підживлювати огірочки і помідорчики монофосфатом калія. Додаю по десять грамів на лійку водички, ну це ось така мірна ложечка. Але перед тим, як підживлювати будь-що і будь-чим, обов'язково гарно проливаємо ґрунт, чим я зараз і займаюсь. Помідорчики вже є дозрілі, буде окреме відео про огляд городу. Що зараз в мене росте, як доглядаю, і тепличку покажу, і город покажу. Вже є що показати, вже багато чого споживаємо свого з городу. І огірочки, і перчики, і помідорчики, і кабачки. Ну, баклажанів ще поки що немає. Так, тепличку полила, підживила. Наступна робота в мене невеличке буде прання. Так як в квартирі в нас іще йде ремонт, до речі, багато ми робимо своїми руками, як завжди. Досить часто, майже кожен день їздимо з донькою, шпалери знімаємо, ґрунтуємо, прибираємо, ну, підготовлюємо до поклейки нових шпалер, або ще хочемо ми зробити штукатурку. Ну, будемо бачити.
Не показувала вам, навіть не знаю, цікаво вам буде дивитися наш ремонт чи ні, і навіть не знімала нічого. Але також пишіть, якщо цікаво, то покажу з того етапу, на якому ми зараз знаходимось, і як буде далі все йти. Ну і тому трішечки перемо вдома руками, тому наступна робота в мене сьогодні така. Поки огірочки ще лежать у водичці, підготовлюються до консервування. Наступне, що будемо робити з донькою, хочемо ось тут в нас стол, ну, де ми готуємо їжу і умивальник. І ось тут завжди до обіду дуже таке яскраве сонечко. То ми хочемо взяти сітку тіньовку і ось так зверху натягнути. Зайві гілочки донька вже повідпилювала, поприбирала, і зараз будемо натягувати цю сітку. Ось такі дрібні роботи в нас впродовж дня, але хотіла показати вам весь свій день, то показую хоча б так по одній-дві хвилинки, що ми робимо, чим займаємось. Зараз будемо натягувати. Ось такий в нас получився навіс. Ну, а вже ж це тимчасовий. Чоловік хотів таким же чином зробити, подовжити дах від навісу і ось так, щоб було закрито і ось це робоче місце наше. Ну, поки що йому нема коли, поки що він на роботі. І ось таким чином ми з донькою вирішили це питання. Тобто, щоб не так пекло сонце. Бачите, ось зверху видно, наскільки зараз яскраве сонце, так би воно потрапляло туди під навіс, а так воно затишно і вийшло гарне затінення. Так, ну і буду працювати, займатися огірочками. Вирішили ще з донькою зробити одну баночку кислих огірочків, точніше малосолоних. Поки що будемо їсти як малосолоні, десь три-чотири дні і вже можна їх споживати. А потім, якщо не з'їмо, будуть вже кислі там для солянки або для інших якихось страв, для олів'є салатику. Просто скажу, як роблю я. На дно баночки кладемо листочки вишні, кладу завжди. Так, любимо також класти селеру, але в цьому році не посіяла, не посадила її, тому взяла петрушечку.
Так, хрін і також листочки чорної смородини. Ну, можна червоної, можна порічки. Також часничок кладу на дно. Все, що кладу на дно, те потім буду складати і зверху. І так як не зійшов кріп, зовсім не знаю чому, буду додавати сушений. Просто на дно насипала і зверху. І гострий перчик є ось в такому вигляді. Це донька любить такий зробити маринований у соєвому соусі, тому я кілька кружальців візьму на дно і зверху також покладу. І все, і залишу тут на сонечку, щоб вони стояли. А, і також стограмовий стаканчик солі. Більше люблю брати таку велику, крупного помолу сіль. І зверху насиплю, водичку залью, кришкою щільно закривати не буду, а так навскоси, просто щоб туди не потрапляли комашки різні. І все, і буде на сонечку прокисати, поки будуть готові вони вже. Ось так три баночки огірочків я закрила разом з кабачками. Зараз віднесу в будинок і гарно їх там замотаю. Десь добу вони будуть в мене вкриті, а потім розмотаю і вже будуть готові для того, щоб опускати їх або в підвал, або у погріб. З консервацією закінчили. Зараз вип'ю чашечку кави, з'їм цукерку обов'язково, щоб підкріпитися, і піду займатися наступними справами. Наступне в мене на сьогодні вже зараз четверта година. І ще хочу встигнути зробити на вулиці, пообрізати листя на томатах, на помідорчиках знизу. Взагалі так не роблю, але в цьому році така прохолодна погода і таке дощове літо, що я хвилюю, що вони просто пропадуть і захворіють, помідорчики. До речі, там у батьків в місті сусіди вже почали скаржитися, що з'явилась фітофтора, і помідори пропадають просто за один день, начебто згорають. Ось, тому хочу прибрати трішечки, і я думаю, що буде нормально. Зараз так на вулиці прохолодно, четверта година, а таке враження, начебто година восьма десь, ось так ввечері. І такий вітерець, дуже-дуже холодний вітерець, ну для літа взагалі нетиповий. Так, з'їм цукерочку солоденьку. Я взагалі хочу вам сказати, я така солодкоїжка, була б моя воля, я б одними <laughs> цукерками і шоколадками та тістечками і годувалась, більше б нічого не їла. Ну, ну, це таке моє бажання.
Ось таким чином зрізаю, зрізаю, є і такі хворенькі листочки потрапляються. І зрізаю, якщо маленькі пасинки, вони вже не наберуть цвіту, не наберуть плодів, тому я їх прибираю. І ну, вже побачила ось такі листочки, то ще одна робота мені сьогодні намалювалася. Буду обробляти від хвороб і від шкідників одразу також оброблю. Ось так прибрала всі листочки і на низькорослих, і на високорослих томатах. Зараз вони позаду мене, на шпалері вони в мене підв'язані. І буду обробляти. Для цієї обробки обрала ось два таких препарати – Квадріс і Актелік. Буду, хочу обробити ними і помідори, і огірочки в теплиці також, і баклажани на вулиці, перець. Ну, наскільки вистачить, тому що цих двох пакетиків достатньо на шість літрів водички. Буду е, обробляти. Так, чому саме ці обрала? Тому що вони мають короткий строк очікування, тобто через чотири-п'ять днів вже можна споживати у їжу плоди. А я огірочки зараз зібрала всі, і чотири-п'ять днів нам буде що споживати, а потім вже можна буде використовувати ті плоди, які були оброблені. Так само і з помідорчиками. Ось тут шість мілілітрів. І тут також шість мілілітрів, цього достатньо на п'ять літрів водички. Ось і всі роботи зробили на сьогодні. Зараз вивезу хворі листочки з городу, щоб не лишати там захворювання. Наберемо ще водички, трішечки погуляємо з Лакусьом і з Досею, підемо подивимось, як там рибалки сьогодні вдало рибалять чи ні. І все, ось такий був сьогодні мій день. На завтра запланувала вже інші роботи, завжди намагаюсь так робити, з вечора планувати, що потрібно зробити завтра. Завтра буду підв'язувати помідорчики, там ще одна, одна грядочка залишилась в мене не підв'язана, і також перець, гострий і солодкий. Ось такі будуть роботи завтра основні, а далі подивимось. Дякую вам, що зайшли на мій канал, провели цей день зі мною. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.